Усім доброго дня! В продажі Dacia Sandero. Автомобіль 2010 року. 1,4 газ бензин. Автомобіль свіжопригнаний з Голландії. Автомобіль в чорному металіку. Автомобіль весь повністю обслужений. Ремні ролики замінено. Ходова також обслужена. Автомобіль у нас йде на гарній комплектації, ручки в колір автомобіля, дзеркала також в колір. Передня решітка в нас йде хром, фари в нас йдуть чорна серединка, є додаткові галогенні фари. Автомобіль чистий, 10 рік. Шкіряне кермо. Панелька у нас, шкала приборів йде біла, пробіг 160 тисяч. Магнітола з підтримкою USB, AUX. У нас також є електровікна, п'ятиступка, також є регуляція дзеркал, газ, панелька вся ціленька. Гарне поєднання салону, шкіра з тряпкою. Також у нас є додаткове регулювання цієї сидіння, що можна піднімати вверх-вниз. Ручки в нас йдуть сірі. Це також додаткова опція. Воно зразу їх виділяє так гарно. Ззаді є додаткові карманчики сидіння. Ці сидіння на спинка складаються. Просторий багажник. Коврички в нас йдуть зимові.
Вже нагадую, Dacia Sandero 1.4 газ бензин. Автомобіль 2010 року. Автомобіль вже зареєстрований, повністю обслужений, ремні ролики замінені. Авто в досить класному стані, на гарній комплектації. Телефонуйте.